Збираєшся купити авто з США? Не поспішай, бо є машини, які краще обходити десятою дорогою. Вони можуть виглядати привабливо, але насправді пастка для твого гаманця. Привіт всім, друзі! Мене звуть Антон, і ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка вже майже вісім років займається пригоном авто з США та Канади в Україну. Сьогодні ми поговоримо про те, які характеристики повинні викликати у вас підозру і які обов'язково мають детально перевірятися. А в кінці дам список топ-авто, які реально варті вашої уваги. Можеш не сумніватися в моїй експертності, адже в нашої компанії є багатий досвід пригону різних автомобілів зі Сполучених Штатів, і за цей час ми вивчили весь американський ринок і точно знаємо, які авто варто брати, а які ні. Тож не перемикайся, а ми, ми починаємо. Ей, пс, не забудь підписатися на канал і поставити лайк на це відео. Тобі не важко, а нам це дуже допоможе в просуванні цього ролику в рекомендації. Дякую. Почнемо з червоних прапорців, які повинні вас насторожити при виборі авто. Отже, уникайте машин, які старші за десять років. Вони можуть виглядати чудово, але з часом проблеми з електронікою, корозією та ходовою частиною стають неминучими. Друге. Мають понад сто тисяч миль. Це вже критична позначка, після якої починають виходити з ладу важливі вузли – двигун, коробка передач чи турбіна. Мають погану історію обслуговування. Якщо у машини були численні ремонти або вона перебувала в таксі, ризики зростають у рази. Мають свіжо пофарбовані болти на капоті та дверях або нерідну фарбу в принципі. Якщо машина схожа на зебру або має підозріло нове лакофарбове покриття, можливо, вона пережила Д Т П або шаманство перед продажем.
O I I A I O I I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A.
Щодо болтів на капоті і дверях, це може означати, що кузовні деталі знімали, що також часто роблять після Д Т П. Мають дивний запах у салоні, запах вологи, горілого масла, шашлику. Це може вказувати на потоп, зношеність або приховані проблеми з двигуном. Мають нерівномірний знос гуми. Якщо одна сторона стерта більше за іншу, це сигнал про проблеми з розвалом сходженням, підвіскою або навіть геометрією кузова після серйозної аварії. Масло з емульсією, кавовий колір. Відкрийте кришку маслозаливної горловини, якщо на ній біло-кремовий наліт, це може бути ознакою пробитої прокладки Г Б Ц, ну або безпосередньо потрапляння антифризу в двигун. Білий, чорний або синій дим із вихлопної труби. Білий може бути антифриз у камері згоряння, чорний – надмірне згоряння пального, синій – горить масло. Жоден із варіантів не є добрим знаком, повірте. Заводиться не з першого разу. Це може бути банальний акумулятор або стартер, але також можуть бути проблеми з паливною системою, датчиком колінвала або навіть компресією в двигуні.
Відсутні перевірені документи. Завжди перевіряйте Carfax або авточек, щоб не купити авто після повені чи серйозної Д Т П. Невідомий продавець. Купувати варто лише у перевірених компаній або надійних дилерів, які чесно надають всю інформацію про авто. Компанія Zviger вже багато років займається доставкою авто з С Ш А та Канади і має велику кількість позитивних відгуків та успішних кейсів. З нами ти точно можеш більше не думати про авто з явними ризиками. Супер низька ціна. Якщо авто коштує дешевше за ринкову ціну без явної причини, готуйтеся до сюрпризів. І не факт, що приємних. Окей, з поганими варіантами розібралися. Тепер давайте подивимося, що треба перевіряти, щоб не потрапити на кота в мішку. По-перше, двигун. Перевіряємо рівень масла, відсутність сторонніх шумів, дим з вихлопної труби. Коробка передач. Якщо є ривки, пробуксовка або затримки при перемиканні, це привід задуматися. Ходова частина. Стуки, скрипи, биті амортизатори – все це додає витрат після покупки. Електроніка. Проблеми з сенсорами, проводкою, помилки на панелі, потенційні дорогі ремонти. Кузов і рама. Якщо машина була в серйозній Д Т П, то можеш мати приховані дефекти. Гальмівна система. Натискаємо на педаль гальма. Якщо вона провалюється або чутні сторонні звуки, скрип, свист, можливо, проблеми з колодками, дисками або гальмівною рідиною. Рульове керування. Якщо кермо має люфт, б'є при русі або важко повертається, це може бути зношена рейка, проблеми з ГУР, ЕУР або геометрією підвіски. Салон і його стан. Зношені сидіння, потерте кермо та педалі при маленькому пробігу – ознака скрученого одометра. Клімат-контроль, кондиціонер. Вмикаємо та перевіряємо, як працює охолодження та обігрів. Слабкий потік або запах цвілі – це не норма. Шини та диски. Нерівномірний знос гуми може говорити про проблеми з розвалом сходженням, а погнуті диски про жорстку експлуатацію. Фари та освітлення. Якщо світло слабке або працює некоректно, можуть бути проблеми з електрикою або блоками фар. Стан акумулятора. Перевіряємо напругу та дату виробництва. Старий акумулятор може підвести вже після покупки. Комп'ютерна діагностика. Підключаємо O B D-сканер та перевіряємо помилки. Навіть якщо на панелі немає Check Engine, в електронних системах можуть бути приховані проблеми. Тест-драйв. Краще перевірити авто в русі. Звертаємо увагу на плавність розгону, гальмування, керованість і підозрілі звуки. А тепер гарні новини, друзі! Ось список надійних і перевірених моделей, які дуже полюбляють клієнти. Всі ці авто мають гарну репутацію, надійні мотори, комфортну їзду та вигідну вартість утримання.
Почнемо з Tesla Model три та Tesla Model Y. Електромобілі, які змінюють уявлення про майбутнє. Ці моделі мають надзвичайно низькі витрати на обслуговування завдяки мінімуму механічних частин. Їхня надійність проявляється у відсутності звичних для бензинових автомобілів проблем, таких як знос двигуна чи коробки передач. Високий рівень безпеки та надійності підтверджується численними нагородами та відгуками власників, а електричний двигун забезпечує відмінну автономність та миттєву реакцію на акселератор. Nissan Rogue – економічний кросовер, надійний варіант для сімейних поїздок. Його основною перевагою є міцна репутація у власників завдяки стабільній роботі двигуна і трансмісії. Зараз цей автомобіль оснащений сучасними системами допомоги водієві, що робить поїздки безпечними і комфортними. Його надійність також підтверджена численними позитивними відгуками і високими оцінками на автоплатформах. Nissan Leaf та Chevrolet Bolt E V. Доступні електромобілі із перевіреною батареєю та низькими витратами на зарядку. Обидва електрокари мають надійні акумулятори, які здатні витримувати великі цикли зарядки, що значно знижує ймовірність виходу з ладу. Батареї обох моделей проходили численні тести на довговічність, що підтверджує їх високу надійність. Також вони мають сучасний дизайн, що робить ці моделі привабливими для широкої аудиторії. Audi A чотири – стильний комфортний седан преміум класу з надійними двигунами. Цей автомобіль відомий своєю винятковою якістю зборки та довговічністю. Власники Audi A чотири часто відзначають, що двигун і трансмісія працюють бездоганно навіть після багатьох років експлуатації. Крім того, Audi A чотири має низькі витрати на обслуговування та ремонти, що робить його дуже вигідним варіантом серед преміум сегменту. Audi Q п'ять та Audi Q сім. Чудові варіанти як для міста, так і для подорожей з якісним інтер'єром і потужним мотором. Вони оснащені перевіреними двигунами, що мають високу потужність і працюють без збоїв навіть за умов інтенсивної експлуатації. Audi Q п'ять і Q сім також демонструють високий рівень безпеки та стабільності на дорозі. Mazda C X п'ять. Ідеальне співвідношення керованості, дизайну та надійності. Цей кросовер славиться своєю надійністю завдяки перевіреній коробці передач і мінімальному зношенню двигуна. Також витрата палива є досить невеликою, десь одинадцять літрів на сто кілометрів. Щасливі власники нерідко відзначають, що цей автомобіль не потребує частих ремонтів, а його технічне обслуговування є доступним і економічним. Volkswagen Tiguan – один із найпопулярніших кросоверів у світі. Надійний і економічний, Tiguan вирізняється своєю довговічністю завдяки міцній конструкції та перевіреним моторам, які демонструють відмінну ефективність і низький рівень зносу. Ну що, друже, тепер ти знаєш, які авто варто обходити стороною, які навпаки варті твоєї уваги. Якщо не хочеш втрапити в халепу та поліняти на гроші, пиши нам у ZvigerAuto. Підберемо нормальну автівку, а не розвалюху. Ми знаємо, як знайти дійсно вигідний варіант і перевіряємо авто на всі критичні моменти. А от щоб не пропустити ще більше цікавої та корисної інформації для автолюбителів і тих, хто хоче більше розібратися у цій темі, тисни лайк і підписку. А з вами, як завжди, був Антон, і це ZvigerAuto. Побачимося у нових випусках. Усім па-па, друзі!